Зустріч на все життя. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Які плани на вихідні в моєї царівни Несміяни? Голос Ярослава завжди випромінював оптимізм і радість, чим додавав настрою і Тоні. Колеги їдуть у Львів на свята, а я щось так довго збиралася. Тепер навіть якщо й захочу, то квитки доведеться брати окремо. Навіть не знаю, і хочеться, і... Старий Новий рік у Львові – це ж прекрасно, треба їхати. Після невеликої паузи додав. Я зателефоную за хвилин 20. Добре? Чекатиму, посміхнулася. Вдалого тобі дня. Було якесь відчуття, що Ярослав уже щось задумав. Цікавий він чоловік. Їхня несподівана зустріч перевернула життя Антоніни Снятенко з ніг на голову і вкотре підтвердила просту істину. Нічого в світі не буває випадковим, а все наше існування – це закономірність, в якій втілюються нереалізовані бажання, заповітні мрії і думки. Життя Тоні давно текло у звичному руслі успішної жінки. Сім'я, дім, кар'єра. Усе аж до лоску блискуче, відшліфоване до автоматизму, наповнене і розписане по хвилинах. Час на вагу золота. Таким, мабуть, воно було і у Ярослава Степановича Радищева. Особистий водій, просторий кабінет, патронатна служба, яка день і ніч працювала на свого шефа, все, що й належить мати птаху такого польоту. У заклад, де Антоніна В'ячеславівна очолює відділ по зв'язках із громадськістю, посадовець приїхав розповідати новопризначеним чиновникам про реалізацію державної кадрової політики. Їхнє знайомство розпочалося із з'ясування стосунків. Красивий, упевнений в собі чоловік-начальник звик, що його накази не обговорюють. Так і поводив себе зазвичай. Але аж ніяк не очікував на свої вимоги почути від тендітної стрункої білявки у відповідь.
Накази давати будете своїм підлеглим. Тут будьте ласкаві дотримуватися встановленого порядку. Чимось таки зачепили його ці гнівні бісики в очах, гордо підняті брови і голос. Симпатична, чорт забирай, і така знає собі ціну, подумав і, сам того не очікуючи, вийшов слідом у коридор за жінкою. Ви мене вибачте, можливо, я занадто різко висловився. Не знаю, як вас звати. Антоніна В'ячеславівна, відрекомендувалася по-діловому, простягши маленьку руку. Не можу сказати, що звикла до цього, але чомусь кожен урядовець думає, що він пуп землі, а всі навколо нього мають бігати. Так щиро й по-дитячому обурювалася, що Ярослав не стримався і розсміявся. Так таки всі. Цікаво, то це ви і про мене так подумали, що от, мовляв, приїхав черговий пуп і командує тут? Так і подумала. Ви ж себе не бачите збоку. Увесь такий надутий, мов індик, гордий і пихатий. Корисно іноді опускатися з Олімпу. От спробуйте зараз це зробити, поспілкуватися по-простому з цими головами адміністрацій про наболіле, про проблеми із практичної площини. Доведеться виконувати. Я ж, як ви помітили, влучно на вашій території, тож мушу дотримуватися правил. Настрій ви мені підняли з самого ранку. Давно про мене так ніхто відверто не казав. Ну, як можна, то можна. Ви ж, мабуть, не читали казки Андерсена про голого короля. Відверто ні. То почитайте. Гаразд, мені час, та й ваші студенти зачекалися свого лектора, Ярославе Степановичу. Антоніно, може, обміняємося номерами телефонів? Іншим разом. Хай щастить. І, війнувши золотою хвилею свого волосся, зникла за дверима кабінету. Ярослав ще якусь мить постояв у коридорній тиші і увійшов до аудиторії. День швидко минув у турботах, дзвінках, поточних справах, але слова нової знайомої не йшли з голови. Повернувшись додому, зайшов у дитячу і відшукав книжку з казками Андерсена. «Нове плаття короля». Саме так називався твір, про який говорила Тоня.
От тобі й маєш. Невже я таке враження на людей справляю? Хмикнув, дочитавши. Тоня, Тоня, таке молоде дівчисько, а не побоялася мені в очі таке сказати. Хочеться ще її голос почути, відчути дотик її маленької ніжної долоні. Думай, старий, думай. Наступного дня він зателефонував на робочий, чим здивував Тоню. Вона не придала їхньому знайомству особливого значення. За час роботи і не з такими спілкуватися доводилося. Антоніно В'ячеславівно, казку прочитав? Сам не знав, чого розпочав розмову з цього. Треба обговорити, як у вас із часом, може, кави вип'ємо? Неочікуваний дзвінок, Ярославе Степановичу. З часом зовсім погано, але каву дуже люблю. Дякую за запрошення. То я буду у вашому районі десь о 12-й, якраз маю справи поблизу, чесно збрехав. Сконтактуємося? Телефонуйте, відповіла коротко і відразу ж переключилася на роботу. А потім була кава і спілкування. Взаємне тяжіння, що стало просто необхідністю чути, писати СМС, бачитися, торкатися, думати весь час. Двоє дорослих людей бавилися і насолоджувалися закоханістю, не поспішаючи переходити до наступної фази стосунків. Її телефон ряснів повідомленнями. Дай мені насолодитися тобою незвіданою. Тримати бажання під контролем стає все важче, але куди нам поспішати? Усе життя попереду. І вона не поспішала. Такий стан подобався і надихав. На свята до Львова Тоня таки поїхала зі співробітниками. Ярослав купив квитки туди і назад і пообіцяв, що чекає ще не один сюрприз. Хто б сумнівався? Святковий і казковий настрій міста занурив екскурсантів в атмосферу дива. Насичена програма не давала часу нудьгувати. Так все було чарівно і цікаво. Під вечір настрій у Тоні трохи підупав. Почувалася втомленою, хоч і щасливою. Від Ярослава ні дзвінка, ні повідомлення.
Поділилася враженнями з рідними, прийняла душ і збиралася вже прилягти, як мобільник озвався улюбленою мелодією. Привіт, красуне! В тебе 5 хвилин на збори, бо я тут мерзнути не збираюся. Тоня виглянула у вікно. Ярослав справді стояв біля таксі під їхнім готелем. Такої романтичної ночі в неї давно вже не було. Від неймовірної ніжності і пристрасті, від запоморочливої краси і кохання Тоня аж розплакалася. Ярославе, що ж я робитиму, коли ця казка закінчиться? Прошепотіла, ховаючи заплакане обличчя в нього на грудях. Нічого не закінчиться, повір. Я в житті не був таким щасливим, як з тобою. Ніби панцир якийсь скинув, з яким зрісся за останні років 30. Думаєш, просто було мені вирватися зі свого графіку, щоб цю ніч провести з тобою. Люблю тебе. Тоня обціловувала обличчя свого коханого. І я тебе. Поспи хоч кілька годин. Твої, напевно, хвилюватися будуть, де це їхня колежанка зникла посеред ночі. Так, треба буде вчасно повернутися в готель, щоб не було зайвих запитань. Втома й насолода зробили свою справу. Сон огорнув теплою хвилею і заколисав обох. Уранці прокинулася, а на подушці аркуш із записника. Люблю. Не будив, маю багато справ ще, візьмеш таксі. Не прощаюсь. Привіт. І знову весь день ні дзвінка, ні повідомлення. Увечері група мала вже повернутися до Києва. Кілька годин вільного часу дали змогу вибрати сувеніри й подаруночки, вдихнути ще раз морозної свіжості і насолодитися гостинністю старого міста. Подорож завершилася. В купе, в якому мала їхати, вже сиділо двоє чоловіків. Чемно привіталися і закинули свої тіла на верхній полиці. Нижнє місце навпроти було порожнім. Тоні щемно згадувалася ніч з Ярославом. Мабуть, для нього одна з сотень інших. За кілька хвилин до відправлення в купе просунулися спочатку квіти, а за ними розкуйдовжена голова Ярослава. «Доброго вечора! Дозволите?» Заполонив своїм п'янким запахом увесь простір. Мов дівчисько кинулася йому на шию.
Де ти був? Так довго. Я думала. Ти дуже багато думаєш, моя розумашечко, смачно поцілував, не випускаючи з обійм. Давай я речі закину і питимемо вино з бульбашками. Згода? Ніч так і залишилася за вікнами потягу, за цілунками і признаннями, за любовним шепотінням і нестримними бажаннями, які підігрівало шампанське. Було байдуже, що подумають серйозні попутники з верхніх полиць, і те, що буде далі. Важливим було лише усвідомлення того, що вони не зможуть більше одне без одного. Потяг прибув о 6 ранку. Ярослав підвіз її додому, потис руку і скупо побажав вдалого дня. Понеділок ніхто не скасовував. На 9:00 Тоня мала бігти на нараду, потім семінар і так увесь день. Яким було її здивування, коли, зайшовши на нараду, побачила за столом двох своїх нічних попутників з купе. Чоловіки стримано посміхнулися, переглянувшись. А Тоню це розвеселило. Гаряча в нас колега, думають, мабуть, намагалася серйозним виглядом занотувати щось у записник. Що я роблю? Що воно взагалі буде? А далі було життя. Із розлученнями в обох сім'ях, з офіційною судовою тяганиною про розділ майна, зі звинуваченнями і погрозами його дружини і дорослої доньки, зі сльозами й нерозумінням її рідних. Вони пройшли крізь усе, бо найбільше хотіли бути разом, чесними одне перед одним і стовідсотково належати тільки самим собі. Ярослав залишив все, що мав, своїй родині. Забрав Тоню з дітьми до свого будиночка під Києвом, який отримав у спадок від тітки. Хатинка таки дочекалася свого господаря і радо прийняла його нову родину. Ярослав захистив дисертацію і перейшов на викладацьку роботу. Тоня пішла у відпустку. Довготривалу, мінімум на 3 роки, як жартувала сама. В їхньому житті ожило найголовніше – щастя, яке чекало багато років, приспане буденністю, яке кожен з них ілюзорно намагався замінити спокоєм, стабільністю, чим завгодно, щоб здаватися щасливим.
Розквітнути щастю допомогла одна єдина зустріч, одна любов, яка змінила все життя.